Чим залишити короткий відгук про те, як купили зварювальний апарат Тесла ММА 295, наскільки він краще працює від тих, якими працювали до цього. Займаємось таким виробництвом вугілля. Бочки були порізані, треба було зварити. Такі потужні, потужні у нас вже До цього першу бочку ну це тільки купили, тільки почали варити Тесла ММА 295 у нас. Ось вона красотка, тільки перший день працюємо. До цього варили першу бочку і техноасом, і бригадиром. Взагалі, тут ну, трошки погано видно, але взагалі. Взагалі жах, тяжко, знизу все попроривало. Один випал і в нас там вже практично порозривало. Погано було зварювання. Перейшли сьогодні на тесло. Ось перший шов. Перший шов. Супер потужний. Набагато відрізняється від тих, чим варили до цього. Такий шов уже точно буде нам тримати на віки ріки взагалі супер Де, ось ми зараз будемо готувати двері також, як кладеться шов, взагалі по-іншому. Ну, в, цілому, в цілому нам дуже подобається. Ми реально в захваті, реально відчувається, що зовсім інший зварний апарат. Від тих, які були, працюється набагато краще, легше, надійніше. Так от взяли собі шлом. Тесла. Хамеліон також ми задоволені. Працює чудово, тому що до цього взагалі без хамельона працював. Було багато морок. Що-що? А, ще п'яторку не пробували варити, так, Ну, четвірка, взагалі четвірку я відпочиваю, красота. Такий шов. На четверку 173. Да? Ставимо. Вот. Mm. Да, бутылочка на 200 Ще за парку тоже стоит и Взагалі апарат супер. Це старий апарат варив. Тут воно так собі. Ну, конкретно відрізняється від того, як працюємо зараз. В общем, задоволені працюємо далі. Будемо бачити як далі, будемо залишати відгуки, але зараз просто супер. А так.